10 жовтня, Кременчук, швидкі новини за добу. Місто передало нашій бригаді тероборони мавіки, один з яких обладнаний приладом нічного бачення. Іншому підрозділу передали причіп, виготовлений на одному з підприємств міста на спецзамовлення військовослужбовців. Вчора близько 21 години патрульні зупинили водія, який порушив ПДР. Окрім цього, перебував у стані сп'яніння. При ньому виявлено речовину, ймовірно, наркотичну. На 40-річного громадянина склали низку адмінматеріалів. На Полтавщині обстежуватимуть зруйновану ворожими обстрілами промисловість. До складу комісії увійдуть представники обласної військової адміністрації, поліції, СБУ, соціальних служб та ДСНС. Кременчуцька гімназія номер 3 розпочала навчання у змішаному режимі. Під час повітряних тривог діти та педагоги гімназії використовуватимуть укриття дитячого садочку номер 77, який знаходиться поруч. Для більш детальної інформації звертайтесь до керівника навчального закладу Наталі Куліш за номером 096 964 89 53. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне, ви знаєте, підписка і лайк.